Добрий вечір ще раз. А зараз вам покажу, як виглядає наша петунія. Це петунія чотири, котру ми з вами посадили дванадцятого січня. Оце три зійшло з чотирьох, котрі ми посадили приблизно дванадцятого лютого. І ми ще досаджували гейхеру, не так і не взійшла. З п'яти насінин гейхери, це насіння було минулорічне, не взійшла жодна. На жаль, в минулому році я всю не посадила, бо хотіла спробувати, як вона вийде. Ну, в общем, не зайшла. Треба було садити одразу. А це наш чудесний арабіс. Бачите, як він зайшов? Це у нас два старих, котрі ми садили ще у січні. Ось так поближче вам покажу. Бачите, вони здорові, вони тягнуться. Ну, він такий, що він куститься, він звідси росте. А це те, що я вже накидала, те покупне насіння, і тут воно там ще сходить. І його якось... Коротше, я думала, що може не взійде, воно зійшло, бачите, усе. Буде багато арабісу, будемо роздавати. Отак, те, що ми маємо. Ну, наразі він виглядає так само, як арабіс. Бо мені в коментарях написали, що це може бути не арабіс. Ну, подивимось. Якщо виросте, <laughs> якщо заквітне, будемо знати напевно. Ну, а так, наче по листячках воно схоже. А що буде? Подивимось. Поки так. Це різниця в них місяць. Бачите? Місяць це було, грубо кажучи, тепло. А це вже у нас пішли дуже сильні морози, і в квартирі стало холодніше, все рівно, як не крути. Ось, і це теж петунії півтора місяця, считаєте, да? А це місяць. Від посадки саме. Отак виглядає. От такі маємо квіточки. На все добре, мирного та гарного вечора.